Так вон, блядь, ми виходимо з Бахмута. Як ми вйобуємо на Дніпро, блядь, двісті шістдесят кілометрів, блядь. Перша рота, все, що лишилося з нас.
А ну всі в кучку станьте.
Оце отак о треба, блядь, нашій Україні наших, блядь, солдат, нахуй. Просто на, нахуй оставили нас тут, блядь, пиздуйте звідси, як хоч, блядь. Пішачком. Файно, красно всі.
А де ви були, блядь?
Як де були?
В Соледарі, блядь?
Направляють.
Не вивели нас?
Ні, нас Ми самі вийшли.
Не накормили? Йобана в рот, блядь.
Ми самі вийшли, блядь. Ми самі як йому, блядь, ми вийшли нахуй. Як йому ми вийшли, блядь, хлопці.
Ви пішли. Це дешевий авторитет.
Командир.
Ідіть в сраку, це називається дешевий авторитет. Не працюйте, блядь, потому що ви воювали, блядь, а не, блядь, виходили, блядь.
Вийшли,
Ви з'їбалися, а не вийшли, блядь, і не вивів вас, блядь. А ви з'їбалися, блядь!
Та ми не з'їбалися, командир.
Живіть, блядь, живіть, живіть, живіть. Ідіть нахуй і живіть!
З кульця, ми з кульця вийшли, блядь.
Живіть, Живіть, блядь!
А ви нас куль, Ми вийшли з кульця.
От зараз, де, де Херсон?
Ми з кульця вийшли.
Стой, закрий рот, їбальник. Ти сам себе кинув через хуй, блядь.
Да, блядь, кинути в групу точно, нахуй.
Ну да, а вони коли вже в дорозі.
Без броніків, без зброї, без ніхуя ми вирушаємо, блядь, в наше постійне місце дислокації, нахуй.